Ми вперше організували виставку робіт наших учнів, і називається цей проект «Триб'ют українському мистецтву». Дуже цінна для нас подія і для батьків, для дітей, бо все-таки мистецтво є на часі, і направду діти творять дуже гарні роботи. От зараз триває аукціон, де батьки мають можливість придбати роботи своїх дітей. І це їхні перші кроки, можливо, дійсно з них хтось стане колись митцем.
Перше хочу сказати, чому важливо презентувати те, що роблять діти. Це те, що очевидно, це їхні очевидні досягнення. Ми одразу можемо побачити, не чекаючи в довгій перспективі, що вони колись там десь там зроблять, до чого вони дійдуть, а одразу вже видно наочно, чим діти ваші займаються на уроці мистецтва.
Можна побачити як від народного мистецтва, так і до сучасного мистецтва. Тобто ми за ці 4 місяці розглянули з різними класами різні періоди взагалі творчості українських художників і те, як діти їх переосмислювали, як вони створювали власні композиції на різні теми і вивчаючи різних художників.
Я вперше на такому заході, щоб, власне, були дитячі роботи, щоб організовувала школа. Дуже приємно, що в нас такі талановиті діти. Я навіть не очікувала стільки гарних робіт. Ну, саме ця картина, це, напевно, передав автор свої емоції 24 лютого, так як вони збігалися з моїми емоціями, з емоціями багатьма українців в цей день. Тому вона мені дуже сподобалась, і я хочу мати її на згадку в себе вдома.
Був аукціон, і я придбав картину свого сина. Вона називається «Анталія», присвячена землетрусу в Туреччині. Це стиль авангард, дуже цікава робота, я дуже задоволений, дякую.